Зараз ми знаходимося на нашій веранді. Тут були меблі, дзеркало, холодильники, крісла. Все це згоріло, зараз нема і штукатурки на стінах. Тут стояла шафа, від неї не залишилося і сліду, диван. Тут був столик з телевізором, стіл великий, тут ще один диван, все це згоріло, на стінах нема штукатурки, стеля прогоріла.
Родина Осаулко намагається оговтатися після страшної нічної пожежі, яка трапилася в ніч з 17 на 18 липня у них в рідному домі. Балки замість даху, металеві каркаси, залишки речей та обвуглені предмети – це те, що залишив вогонь після себе.
В цій кімнаті повністю впала вся стеля, дах, все повністю на виліт. Потрібно знімати ці всі балки. Тут було дитяче ліжечко, наш диван прогорів. Шафа теж постраждала, це все намокло і згоріло частково. Вікна теж потребують заміни. Повністю все погоріло, карнизи, штори, вікна від температури повилітали, скло. Всі речі, які тут були, дитячі всі речі, все постраждало.
Жінка розповідає, причиною пожежі стало коротке замикання у холодильнику. Вогонь перекинувся на дах будинку та розповсюдився по всій оселі. Тут проживала молода сім'я з дворічним хлопчиком і батьками-пенсіонерами.
Ми з чоловіком приїхали сюди після війни, як почалася зразу війна. Ми переїхали з дитиною і жили більше 2 років тут. Тут виростав наш хлопчик, тут було його ліжечко, яке зараз згоріло і непридатне, наш диван, всі наші речі, всі його іграшки тут були, тут його кімната улюблена.
А тепер, каже, від улюбленої зеленої кімнати не залишилося нічого, не збереглись і дитячі іграшки. Частково вцілів лише їхній одяг, який був щільно зачинений у шафі. Зі слізьми на очах згадує ту ніч мама чоловіка Софії Віра Осаулко. Саме вона тоді і помітила вогонь у власній домівці.
Я збудилася, так чи мене хтось збудив, я не знаю. І дивлюся, в хаті темно, тут червоне світло, так як думаю, що якесь червоне світло світить. Я взулася, а чоловік спав. Я виходжу тут, дивлюся, холодильник вже зайнявся, горить вже так під стелю. Я буджу чоловіка, кажу, вставай, бо ми горимо, холодильник горить. Він скоро став, ми так якби ще почали, ну, воду носити, але то вже не було чого носити вже. Ми не співали. Я тоді дзвоню до сина, кричу, та визивай пожежну, бо в мене хата горить.
Спочатку сім'я намагалась самостійно загасити вогонь, але їм це не вдалося.
І так, якщо чоловік йшов, ще хотів щось взяти, що то так його хвилю відкинуло, і він впав, і тоді вже каже, я вже там нічого не зроблю.
Бо то вагонка, і воно дуже почало горіти і шипіти.
Тоді до місця події прибуло кілька машин пожежної охорони. Жінка пригадує, рятувальникам знадобилось близько 2 годин, аби локалізувати загорання.
Витратили води 5 пожарних, то десь 21 тонну. Бо неможливо було загасити так скоро.
З її слів, зараз тимчасово проживають в одній з покинутих хат у цьому ж селі. Син з дружиною та маленьким онуком живуть на околиці Тернополя в друзів. Сподіваються на допомогу небайдужих, адже до похолодань змушені будуть зробити невідкладне – встановити дах, вікна та двері, облаштувати бодай кілька кімнат. А для цього родині потрібні будівельні матеріали, меблі та техніка. З нами діляться, шукати новий дім не планують, вірять, відбудують цей.
Я тут народилася і виросла. Дитинство, до школи ходила, заміж вийшла, діти тут народила. Внуки тут були. <clears throat> То багато спогадів є.
Відтак, усі небайдужі можуть долучитися і допомогти родині, зателефонувати до Софії Осаулко, щоб дізнатися про актуальні і нагальні потреби можна за номером телефону 098 568 04 25.